Ось уже 27 років ми спостерігаємо за неймовірними пригодами Луффі та його команди, героями, що знаходяться на протилежній стороні барикад. І Мугівара, який на початку своєї історії відстоював справедливість, б'ючи як вартових, так і піратів, тепер робить те саме, але в зовсім інших масштабах, поступово перетворюючись у революціонера, про що детальніше ось в цьому відео. І навряд чи хтось буде говорити про сірість дії Луффі, адже у всіх випадках цей пірат приходив як бунтар, ламав старий устрій і дарував людям свободу, виступаючи виключно позитивною стороною. І кожен, хто зустрічав Луффі, задавав собі таке питання: а що із цим піратом не так? Поки інші грабують та знищують все навколо, цей віддає своє золото та вступає у протистояння із диктаторами різних калібрів. Коли ти бачиш бриля, тобі треба відійти від стереотипів сприйняття тієї чи іншої сторони і поглянути на ситуацію під іншим кутом. Якщо після перемоги Луффі життя людей стає легшим, значить усе, що він робить, правильно. На цей образ накладається фрукт Бога, хоча свою божественність герой, звісно, заперечує. Однак уряд побачив у його постаті загрозу, адже чим далі цей пірат просуватиметься морями, тим ближче він буде до розкриття таємниць втраченого століття. І тут абсолютно все на стороні Луффі, тільки якщо не виявиться так, що після повернення Нікі землі остаточно прийде кінець, і людям треба буде відправитись у космос. Але й те, мабуть, це краще, аніж ситуація зараз. І по суті, у світі Ван Пісу правильність тих чи інших дій визначає лише одна сторона – світовий уряд. Величезна бюрократична система, яка зробить абсолютно все заради власного виживання. І така ситуація чудово описується словами Дофламінго. У цій історії неважливо, хто злодій, а хто славний хлопець. Лише той, хто на вершині, визначає, хто правий, і встановлює власну справедливість. І в кінці тайтлу, після поразки, буде встановлена нова. З однієї сторони, управлінням підтримується світовий порядок, який забезпечує території захистом від нападів піратів та інших збройних формувань, а з іншого боку, сам уряд винний у тому, що піратство продовжує існувати. Це ідеологічне протистояння почалося ще до часів Роджера. 900 років тому у старовинному королівстві народився незвичайний хлопак, який у майбутньому стане першим піратом. На жаль, Джой Бой та королівство зазнають поразки, хоча Вегапанк у промові зазначає, що все було не так просто, тому цілком можливо, що в королівстві теж були свої негативні сторони. Це б додало цікавості до конфлікту, тим паче кожна поява Нікі знаменує знищення порядку. Та й Джойбоєві не обов'язково бути один в один як Луффі. Типу, он якщо взяти Роджера, то він був жорстоким по відношенню до своїх супротивників і добрим до своїх. І Луффі в цьому повна йому протилежність, хоча у всьому іншому вони ідентичні. Тож в кінці кінців 20 королів формують світовий уряд, давши обіцянку, що ніхто не посяде на порожній трон. Зникла королева Алабасти Нефертарі Ді Лілі по всьому світові розкидала понегліфи із записами минулого.
тим самим залишаючи людям надію дізнатись правду. Що ж такого ховає історія, що це може стати причиною зміни світопорядку? А втрачати капітал та вплив ніхто не бажає. І ось через 900 років ми застаємо Секай Сейфу у її сучасному вигляді. Стіні контрольована імом організація намагається не допустити розкриття таємниць минулого, знищуючи всіх, хто наблизиться до правди. На даний момент у склад уряду входить 170 країн, як і в реальному світі, без союзів, сильної економіки та армії, ти нічого не можеш зробити із оточуючими тебе фракціями, особливо якщо врахувати острівний формат світу Ван Пісу, який обмежений явною кількість ресурсів. Ти зобов'язаний за будь-яку ціну оплатити небесну данину, інакше втратиш протекцію уряду. І лише один цей пункт дискредитує всю створену систему, хоча з іншої сторони, вони відводять увагу від питань про минуле. Ладно, вони просто б сиділи на Маріджо і жирували, але член цієї сім'ї може тебе взяти в рабство чисто тому, що забажав. Тебе то, можливо, і захистять від піратів, а ось від небесних драконів ні. Ти мав би видихнути спокійно, але тут виявляється, що хтось на острові вивчав заборонену історію, або поряд пробігав хлопак з опіком на обличчі, і на тебе відразу спускаються всі собаки, від давньої зброї до виклику Бастера. Ну добре, це ти якось пережив. А якщо у тебе на хвості виляє Шичибукай, який норовить захопити владу, і ти нічого про це не знаєш. А ще ці найняті пірати абсолютно не контрольовані. А для простого статиста ситуація виглядає ще набагато гірше. І ми побачили, що зроблять люди із драконом, якщо тобі не буде загрожувати покарання від варти і основних інструмента для втілення справедливості в уряду 2. Перший – це агенти, які на сьогодні не так цікавлять, бо всі їх дії націлені на збереження влади і ліквідацію незгодних. Другий – це дозорчі, які протиставляються піратам, але чи дійсно вони праві? Чи можна розділити світ Ван Пісу на добрих та злих? Вартові стоять на захисті справедливості, використовуючи право сильного, як в принципі і пірати. Їх більш-менш любить населення, і вони втілюють в своїх образах праведні ідеали. Хоча так само займаються корупцією, захоплюють та тероризують населення, виконуючи злочинні накази. Відрізняється лише рівень дозволеності та сприйняття їх діяльності в очах населення. Шкоди вони приносять менше, однак чи можна їх назвати правими у цьому конфлікті? І тут в гру входять адмірали і віце-адмірали. Ультимативна зброя, яка рухає сюжет. Вони є запобіжниками проти зазіхань на життя Тенрюбіто не лише з боку піратів та інших нижчих по званню, а й від простих громадян.
Яскравий приклад події на Сабаоді, коли Чарльз зробив постріл у чоловіка медсестри та захотів зробити її своєю дружиною, але він має це терпіти, інакше загине. Так можна сказати, що це більша сфера відповідальності агентів, які постійно оточують целестіалів. Але саме адмірали зупиняють будь-яке бажання напасти. Луффі вдаряє Чарльза, звільняючи потенційну рабиню, але злодій в очах уряду все одно він, пірат, бо вдарив дракона і своїми діями спровокував виклик адмірала Кізару. Чи прийшов би Борсаліно полювати на супернових без провокації Луффі? Питання досить дискусійне. В країнах, що не входять до складу уряду, відбуваються полювання на людей в присутності святих лицарів та одного із представників уряду. І в минулому, коли Шебек прийшов у долину богів, Гарп з вартовими нічого не зробили, аби зупинити це дійство. Пірати то зрозуміло, чого нічого не роблять, бо це не їх справа. Я не можу вболівати за позитивних чуваків, які здійснюють політику знищення цілих рас, а інших чисто через симпатію до Ніки перетворюють на вічних рабів. І хоч якось позитивно сприймати ми можемо через людей, які намагаються в цьому всьому лайні якось існувати, міняючи трішки систему. Смокер у нас, наприклад, ідеальний вартовий, якого душить бюрократія, і він дає право вибору своїм підопічним. Фуджитора, який був розчарований в існуючій системі координат, Кузан, якого змінило знищення Охари та обрання головним Сакадзукі, Гарпун взагалі на цьому фоні виділяється. Мало того, що взяв дитину короля піратів, так ще й постійно порушує накази і робить все, що йому заманеться. Захищає і не видає горних розбійників на чолі із Дандан. Тому що це йому просто вигідно. І так на кого не подивись, кожен переслідує свої інтереси, використовуючи уряд як їм вигідно. Тому, можливо, ці люди і закривають очі на всі ці злочини. Ось, наприклад, є Акайну, ідеал абсолютної справедливості. І вартовий, який без компромісів готовий знищити піратів та революціонерів, стикається із жорстокою реальністю, вступає у протиріччя із інтересами горасеїв, які використовують маринів як публічне обличчя, на яких, як і на Тенрюбіто, можливо стравлювати всіх собак. І якби не було небесних драконів та, наприклад, знищень островів, на яких вивчали історію, побудова моста, на якому застосовували рабську силу, то, можливо, б варта і мала право на більший рівень симпатії. І є у нас пірати, чуваки, що не визнають ті порядки, які мутить уряд. Але що завадить робити свою систему, базуючись на праві сили? Правильно, ніхто не зможе завадити. У варти тупо не вистачить ресурсів, плюс у деяких випадках Можна закрити очі, аби торгувати. У піратів є багато інструментів для мотивації, від простих пограбувань до праці на уряд, ну і звісно подорожі у пошуках Ван Пісу. Якщо з дрібнотою все зрозуміло, то ось із великими гравцями ситуація виглядає набагато цікавіше. Але тут виділяються імператори моря, які створили власні держави. От, наприклад, імперія Кайдо, рабство і виготовлення зброї. Це не відрізняється від поводження людини в замку небесних драконів, але Кайдо хоча б не декларує справедливість і сам був жертвою уряду. Біг Мам робить цікаві умови існування, щоправда в обмін на душі, і іноді вас можуть роздавити. Тось як Біловус влади та скарбів не бажає, і схожий на Луффі своїм моральним компасом та чеснотами. І типу дійсно, вони в більшості своїй займаються вбивствами та грабунками, але можливо уряду це вигідно. Ось ця вся система шичибукаїв та Йонко. Очевидно, що у тебе немає сил на те, щоб вирішити піратське питання. А так завдяки вашій системі балансу сил, Йонко стримують піратів, які хочуть плавати в далекі моря. А так вони десь тут собі в басейні гуляють і на бази не лізуть, і в історію не копають. Та і як би пірати не грабували та нарізали простих людей, вони все одно знищили набагато менше, аніж це зробив уряд. Але чи праві пірати? З точки зору простого жителя ні. Незважаючи на всі мінуси, шанс потрапити під лапу дракона набагато менше, аніж на пірата. Хоча такі високі податки достатньо сильно зрізають економічний потенціал, і людина подумає: краще я стану піратом. Тим паче, що на відміну від військових формувань та країн, піратом може бути кожен. І як явище, піратство досить важко викорінити, хоча, можливо, така система і є ідеальною у такому хаотичному світі, наповненому фруктами та волею. І ось в цьому ідеологічному протистоянні правди з'являється третя сторона із самим розшукованим бандитом Аль Капоне Драконойлом. Розчарований в ідеалах справедливості, колишній вартовий без фінансів та вагомого впливу починає збирати своє угрупування, яке націлене на диверсійну та підривну діяльність, допомагає простим людям і протистоїть несправедливості, конфліктує як з вартою, так і піратами, особливо якщо на тому місці процвітає рабство або несправедливість. У своїх намірах він, як і пірати, протистоїть ідеям уряду, однак він не об'єднується з ними, бо, будемо чесними, багатьом піратам начхати на якісь великі цілі, вони і так нормально існують. Он навіть з Луффі дракон об'єднався лише тому, що хотів врятувати сина, а на Дресроуз захищав і допомагав героєві не просто якийсь революціонер, а його брат Сабо. І якщо так подивитись глобально, то сторона дракона найбільш права у цьому протистоянні, бо націлились на повалення несправедливого режиму, а не на простий грабунок людей. Але, на жаль, фракція обмежена сюжетними рамками, тож повноцінно оцінити позитивні та негативні сторони буде доволі важко.
Особливо, якщо всі задачі виконує Луффі. Тож, як бачимо, світ Ван Пісу – це повна несправедливість, жорстокість і хаос. Водночас уся жесть та чорнуха тайтлу обмежуються рамками його вікового рейтингу. Ви, як глядач, маєте повне право обирати, яка сторона вам вище по цінностям та ідеалам, або, як я, обираєте певних особистостей і слідкуєте за їх діями. А так всі ці висновки дійсно не мають сенсу, бо Луффі все одно буде правий. А можливо, в кінці історії ми зробимо зовсім інші висновки.